Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. Ну що, поїхали? Поїхали, як завжди, да? Як завжди, наші кремики. Кремики для наших ручок. Ось так ми з вами, з вами, з вами кремимося, да? Обов'язково. Кремики – це святое, да? Так, а ну що тут у нас? Наші красиві, прекрасиві, красиві, прекрасиві. Давайте так візьмемо, так візьмемо, так візьмемо. Ті мені такі подарували теж со слониками. І ці подарували, і ці подарували, і ці. І ось ці подарували. Цілий набор. Це мені з Дніпропетровська вислали. Да, такі, дивіться, так красиві такі, все таке красиве, все таке красиве. <laughs> Ну, як то кажуть, так, трошки лампи. Тут все, щоб я вам була красива, чудово, чудова. Так, поїхали. А, ну да, парфуми, парфуми, парфуми. Парфуми, парфумимося. Так, сьогодні тут такі стоять парфуми в мене. Ой, які вони теж добрі. Всі парфуми добрі. Знаєте, мене сьогодні одна клієнтка питала, ну, ви ж до мене приходите на, ну, на консультацію, ну, приходите по телефону. Да, ми працюємо, і вона питає мене, а які що то там за духи? То я вам хочу сказати, будь-які духи, будь-які духи парфумтеся, неважно. У мене тут і троянда є, і якась іще якесь щось таке тепленьке, гарненьке є, і смачненьке, і е, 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 ось те, що хочеш тут є, ось і енігма, і ось все, я, ось, я ж, я ж десь теж хожу, і там же ж парфумлюсь, не тільки ж перед вами. Так. Поїхали, Кривий Ріг. Чому поспішаю? Того, що у нас ввечері з вами, вами прямий етер, прямий етер в двадцять один нуль нуль, де я буду відповідати на ваші питання, на ваші особисті питання. Тому, звісно, я поспішаю, щоб ми встигли. Щоб ми встигли. Ви що бачите, скільки тут кремиків стоїть? <laughs> Знаєте, як ото, як ми... Підождіть, що поїхали? Саме головне. Хочу вам дуже похвалитися. Дивіться, який мені подарунок прийшов від моєї учениці, яка займається в мене на таро. Хто не знає, я навчаю. Е, я навчаю картам таро. Яку квіточку поставити? Да, хороша, ладно, хай ця буде. От, і ось такий подаруночок був. Значить, дивіться, дивіться. Ось такий запакований, запакований, запакований е, у білому е, е, шкіряний блокнот щоденник. А ось подивіться, яка гравіровочка. Шановні, так, зараз я тут у нас. Щоденник неперевершеної богині Ланочки. Дивіться, який класний. Щоденник неперевершеної богині Ланочки. І тут у нас і карта України, от, а ззаді ще карти, карти є, там, ну, що там нам надо, і от такий щоденник офігенський. Офігенський такий, знаєте, вже, вже так дивишся, думаєш, о Боже, як, як це в ньому писати? <laughs> Як це дуже круто. От, і ще, і ще, і ще.
І ще зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Так, ні, це не так, так поставити, бо я теж ще. Професіоналу своєї справи. Пенман і помічник номер один з вибору Паркер. Ручка Паркер. Ось дивіться, дивіться, вам видно? І це не просто ручка Паркер. Тут іще є гравіровка. Тут іще є гравіровочка. Вам видно? Гравірування видно? Я вам прочитаю, що там написано. Я, правда, сьогодні... А де маячки? Я сьогодні читала так. Найкращому наставнику. Отут гравірування найкращому, я не знаю, вам видно чи ні. Найкращому наставнику. От, ось така ручка, і до неї навіть сертифікат відповідності. Два роки додаткового гарантійного обслуговування. Ну, тут треба зареєструвати ручку, ручка Паркер починає діяти відразу з моменту покупки або реєстрації, допомога у всіх гарантійних випадках, будь-яка форма зв'язку. Пенман, помічник номер один з вибору, е, вибору Паркер, сертифікат відповідності підтверджує, що дана модель ручки Паркер придбана в магазині Пенман, що є офіційним продавцем торгової марки Паркер в Україні. Ось так, ось так. Така в мене ручка, таким подарунком, з такою гравіровкою і з таким, це моя е, учениця, яка в мене навчається картам Таро. Е, мене, мене всі улюблені ученики, але це одна, одна з найулюбленіших учениць. Ми працюємо. Я, якщо ви не знаєте, хто до мене звертається на навчання, я, у мене підтримка, е, як то кажуть, щодня, якщо треба, людина пише будь-яке питання, двадцять чотири на сім підтримка, ну, якщо я сплю, я тільки не можу допомогти. А так, наприклад, людина комусь когось вже обслуговує, да, або собі щось гадає, вона щось не знає, вона мені пише, і я підказую, я коригую. І от така от, от така вдячність. Ну що, друзі, ну а ми поїхали на п'яте десяте Кривий Ріг. На п'яте десяте Кривий Ріг. Що буде у Кривому Розі з приводу обстріли, ракети тощо. Значить, дивіться, буде обстріляно на околиці місця, міста якась споруда, яка нам дає воду, але це буде приховано, або це буде щось, скажімо, щось там, ну, брехня якась буде. Це по-перше, по-друге. Ну і на цих, на, на водопроводі ось грошей вкрадено море, і ну, тут ось це все буде освіщатися, от десь, десь якісь журналісти будуть освіщати. Далі, є проблема, але це проблема не від обстрілів. В якомусь будинку буде якась жертва, і ця жертва, ну, щось людина помре, чому вона померла, незрозуміло, непонятно. От, то есть, десь коло чи школи, чи де, ну, ну, може людині то стати погано, а може там яке вбивство, може що. Ну, в общем, щось таке робиться, те, що приверне нашу увагу. От. Ну і по, по, будуть, будуть вибухи, е, ну, будуть чути, да, але, ну, хто там десь з краю живе, але це е, працює наше П П О. Тобто, знаєте, як таке, де гупнуло, непонятно, що, як ото, десь гупнуло, де гупнуло, чого гупнуло, та спи давай, непонятно. Ні, я ж не можу спати, бо я ж тепер не знаю, де гупнуло. Так оце, так оце і тут. Так, поїхали далі. Кривий Ріг, обстріли, вибухи. Да, ось є якийсь, якийсь, як то кажуть, вибух, да, але він дуже швидко, притом в районі кладовища десь. От, але, ну, як то кажуть, гупне та й гупне, от, от тако скажу. Скоріш за все, я думаю, що це спрацювання П П О, бо там поряд якийсь приватний сектор ось є, буде просто чути. От, і це, скоріше за все, вночі, похоже, ну, схоже на те, що вночі. Будинок, в якому произойде цей інцидент, він буде на околиці міста. Що це за інцидент, чого там, чи хтось з вікна випаде, чи що, я не знаю. Ну, карта показує, що є якась проблема. Так, Інгулець, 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 Інгулець. Інгулець, у вас постраждає транспорт, від чого він постраждає, не знаю, але тут буде, постраждає жінка якась, може це аварія буде сильна, бо постраждає пожила жінка. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Так, криворожульки, ви мене почули. В Зеленодольській, в Зеленодольській щось там буде, щось там пов'язане з лікарнею, якісь там щось таке, коротше. Якась волонтерка по лікарні, щось от таке. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград, на околиці міста буде дуже шумно, якийсь транспорт буде або за межами міста. Ви будете чути багато шуму. От. Е, ситуація повторення, тобто гупати буде, і ви будете чути, як гупає. Е, буде спрацювання П П О. Так, Нікополь. Нікополь, карта прильоту. Завтра буде дуже важкий день для Нікополя, тому Нікополя там будьте уважні, обережні. Так, пішли далі.
Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжульки. На околиці міста будинок буде дуже сильно обстріляний. От, і таке враження, що щось чи вікна повилітають, чи е, від обстрілів десь буде, ну, щось, щось, можливо, якийсь об'єкт критичної інфраструктури сильно постраждає. Тим не менше, ось карта смерті говорить про те, що від пожежі можуть у лікарні померти люди. Тобто вони е, отримають опіки і в лікарні помруть. Так, Запоріжжя. <coughs> Запоріжжя вночі буде дуже така напружена ситуація. Горітиме транспорт коло, коло будинку. Там поряд до, якийсь чи ресторан, чи кафе, якесь таке заведення на відкритому, ну, пространстві, скажімо так. От. От. І буде спрацювання П П О, гепати, гепати буде. Десь будете чути. Гепнуло том, гепнуло сям. Так. Запоріжульки є у нас Дніпрушки. Дніпрушки. Горітиме об'єкт критичної інфраструктури, туди буде е, ну, летіти і зіб'ють, і воно падає, і воно загорається. Але е, влада наша приховає цей факт. От, і це не вперше вже є атака, про яку дізнаються або потім, от, або дізнаються десь, ну, в розговорах, в кулуарах, скажімо так. Не буде відкритої е, якоїсь е, ну, інформації, отак от скажу. Вночі над приватним сектором на околиці міста буде дуже гучно і є карта прильоту. Багато людей не відразу знатимуть, де це прильот. Цей прильот має відношення до е, е, критичної інфраструктури. Будете сидіти без світла десь. І ще одне. Загинуть, загинуть дві, дві людини, загинуть. Е, і загинуть дві людини, і це ситуація повторення. Тобто в тому місці вже, вже люди постраждали. Миколаїв.
Так, е, я, ми вже тут накрутили, навертіли, вже повинно бути чути добре. Так, Миколаїв дуже сильний обстріл і є руйнація, є велика руйнація. От, е, кількох об'єктів, є постраждають мирне населення. Ситуація повторення говорить про те, що е, буде прильот в якомусь закладі, де сидить влада. І дуже сильно буде обстріляний об'єкт портової якоїсь інфраструктури. Або там, там має відношення, воно десь коло води, і все одно там є якісь крани. Миколаїв. Миколаїв, влада трошки захоче приховати результат нічного обстрілу, але люди почнуть говорити, і буде це, і буде, ну, це вилізе на наружу. От, ось є загину, загине людина, чоловік при ісполненні якихось обязанностей. І навіть в другій карті говорить прильот, і тут таке враження, що є все-таки, все-таки приватний сектор або невеликий будинок якийсь. Миколаїв. Одесюльки. Так, Миколайчики почули, Дніпрошки почули, Запоріжжульки почули. Одесята. Одеса. Одеса на п'яте десяте. Ви задаєте мені там питання в коментарях, я на них трошки пізніше відповім. Я бачу їх, але трошки в мене не вистачає зараз часу, поняли? Так, зіб'ють над портом, щось буде горіти. М Да, буде дуже сильно, сильно горіти. Е, і я б не сказала, що багато чогось постраждає, але то, що падати будуть уламки, це будуть. Або вибухи будуть. Так, Одеса. П П О працює аж бігом. П П О працює аж бігом. Да. От, над якоюсь м, школою або новим об'єктом. Або це школа, або дитячий якийсь заклад. Притом його тільки відремонтують або відремонтували. І от там буде збиття. Або якийсь такий новенький об'єкт. Ну, більше мені все-таки він до, до школи. Кузінька, що таке? Йди, я тебе покажу. Нічого ти нервничаєш? Кузя нервничає. Е, на околиці міста якийсь старий об'єкт інфраструктури поломиться, просто поламається. Це не, це не, не, не вибух. Так, і Київ. Це не вибух. І Київ. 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 Київ.
Київ немає ніякої такої, щоб інформації. Люди працюють, місто працює, вночі трошки буде якась чогось е, страшно коло води, або щось таке, знаєте, е, щось, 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 якась така ситуація буде напряжена. Так, обираємо перший, другий, третій варіант. Поїхали. Порада. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант, що вам робити? Вам потрібно знову поїхати в якусь поїздку до тих, кого ви любите. Другий варіант. Другий варіант, будь ласка, зверніться, зробіть якісь документи, зверніться до якоїсь, ну, майстрині, якась, не знаю, хто, що це. Чи це доктор, чи це юрист, чи це що, не знаю. Третій варіант. А вам потрібно е, між двома людьми якось пробалансувати, знаєте, і вашим, і нашим, і тим, і тим, щоб сохранити якісь хороші відносини. І це жінки. Якась, якась група жінок, поміж ними треба отако, знаєте. Так, де мої, де моя книга? Віршики, віршики. Віршики, віршики, віршики. Віршики. От писала було коли Дебальцево. Слова и пустые цифры. Опорник сдан, все в плену. А, о боже, це я тут цей вірш читав, ну нафіг, я плачу за ним. Ні, ні, це не цей. Це не цей, фух. Слова и пустые цифры. Опорник сдан, все в плену. Военным понятные шифры в Фейсбуке на всю страну. Кольцо под Дебальцево снова сужается день за днем. На всех не хватает патронов, и враг поливает огнем. По нашим работает арта, трехсотых уже не счесть, не выстоят хлопцы до завтра, летит соцсетями весть. Слова и бездушные цифры, и наши бойцы в огне. И сквозь монитор молитвы, как будто слышится мне. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і це було кільце під Дебальцем, і я хочу сказати, я тоді була дуже, ми тоді волонтерили сильно, да, і я була дуже близька до, до тих людей, які, які спілкувалися, да, які були на фронті, або які спілкувалися з тими, хто на фронті. І там, там хлопці тоді казали про те, що їм не відповідають, Генштаб не відповідає, просто не відповідає. Так як в Іловайському котлі всі телефони мовчали, всі. Тоді в Іловайському котлі, під Іловайськом це був треш, того що дзвонили, хлопці дзвонили, я пам'ятаю, що зібралися тоді матері, да, зібралися там жіноча сотня, тридцять дев'ята сотня зібралася, да, ми, хто там волонтери, хто там які громадські активісти, ми зібралися в центрі міста коло, і хлопці дзвонили і казали, ми вже, хтось дзвонив, казав, що ось-ось вони вже до нас підходять, нам немає чим, нам немає чим боронитися. Дзвонили, казали, ми дзвонимо в штаб, а там просто не беруть трубку.
Ніде не брали трубки. От Дебальцево була така сама ситуація. Просто ніде не брали слухавки. Просто людей отако кинули і закрили оченята на той момент. І тоді не тільки Дебальцево прийшлось залишити, і тоді також дуже постраждало дуже багато хлопців. Каже, <laughs> каже, жінка, чоловік їй дзвонить, каже, ось вони, каже, нам кричать, кидайте, кидайте зброю і здавайтесь в плен, каже, а ми що, каже, а у нас, каже, у нас, каже, несколько патронів на троїх, у нас, каже, даже щоб вбити один одного, у нас не вистачає патронів. Отака от була ситуація. Тому ця війна, вона, вона, друзі, не просто <laughs> слово надовго. Вона не стільки надовго, вона скільки трошки, трошки знову вона не така. Знаєте чому? Тому що там, там на нулю, от до вас повернуться ваші хлопці, да, звідти, і вони вам розкажуть дуже-дуже багато таких речей, які не пов'язуються, які зовсім не в'яжуться з, з, ну, тим, що ми думаємо, розуміємо. Ми думаємо, якщо всі пішли на фронт, то всі, то всі там, ну, чесні, всі там порядні, скажімо, ні-ні-ні. Там дуже багато зради серед, серед от таких, знаєте, ну, ну, серед своїх, скажімо так, от, понімаєте. Не від, не від, ну, не від влади, там, це не Київ, там, чи там ще хтось, да, чи Залужний приказує. Це свої, це командири підриває машину з хлопцями, які поїхали заправлятися. Це командири стріляють в спину хлопцям. А потім кажуть, що людина безвісті пропала. Або поранення якесь таке, чи вбивство, ну, тобто він загинув, при яких він, ну, загинув, тим загинув, та й все. Отакі от речі є. Тому я хочу сказати, і є і деякі речі, які... У нас не буде такої перемоги, як ми, як ми чекаємо з флажками, що ось-ось ми переможемо, та ми підемо наступательних ходу. Ні-ні-ні, все буде трошечки не так, і все трошки буде не так радужно, як нам хотілося б. Тому треба це не просто усвідомлювати, треба бути реалістами, треба на це дивитися е, з точки зору. Ну, ну, понимаєте, ну, ну от як я висосу, ну як оця роза, от вона троянда, вона рожева, ну як я її висосу інше? Ну що я буду казати, якщо цього не буде? Той момент, коли ми мали дійсно перемогти і мали би це все закінчити, він був пропущений і не нами, не ми винні в тому. Він був. Нам тоді просто не дали зброї, нам не дали перемогти. Отак, друзі, все, пам'ятаємо золоте правило. Вона закінчиться, вона, вона зупиниться.
Отак скажу. От. Е, пам'ятайте золоте правило на моєму каналі. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки і яким е, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Е, закінчиться вона мирним, мирними вже договоро, договорами, мусять підписані вони бути. І, скоріш за все, я думаю, що закінчиться вона тим, що вб'ють Зеленського, прийде новий президент і він підпише мирний договір про закінчення війни. Ну, дай Бог, щоб я була не права. Все, всім пока-пока.